Я радий, що так е, все це відбулося, що іменно ці дві команди, бо це є е, підкреслення або це є е, показ тенденцій розвитку футболу. Так, це є дві команди, які е, на найвищому рівні організація гри, і мало організація гри мало що дає у футболі. В цій команді, да, на кожній позиції гравці просто дуже, дуже величезного рівня. Це гравці, які ми вже говорили, які сильні психологічно, да, вони здатні справлятися з любими видами стресів, керувати своїми емоціями, бути постійно в порядку, виконувати шалений обсяг скоростно-силової роботи на полі. Вони, їх інтелект дозволяє в долі секунди аналізувати ситуацію і приймати рішення. І саме виконання, тобто технічне виконання вже, в вже після аналізу ситуації, тобто проаналізував, ти знайшов спосіб, знаєш, що зробити, тепер треба ще зробити. Да, вони здатні зробити все.
Ви за кого будете? Більше симпатії на яку- до якої команди?
Я чогось зараз я буду за Реал. Чого, бо я, я просто бачу, що ну, мені, мені, мені би дуже було цікаво, от, е, на, на цей раз в Реалі це все зроблено, от, е, е, яка, як, не так сказати, яка е, в процентному відношенні от, тут е, участь Зідана. От це все його ідеї, чи, можливо, е, ці, е, ці сполучення гравців, це вони роблять такі, такі цікаві речі. Бо я бачу дуже багато...
Імпровізація.
Ні, це навіть не імпровізація, це дуже серйозно поставлені речі. Чи це воно так є, знаєте, внаслідок е, там великої роботи там, да, на тренувальному, теоретичної, теоретичних заняттях, чи це от який процент?
Тренувального процесу.
Мені би це дуже було важливо, ну, і цікаво дізнатися. Придивився зараз дуже сильно до Реала, да, і, бо вважаю, що Реал в цьому році він грає, якщо брати тактичний якийсь е, аспект, то за останніх десять років це найсильніша команда в, іменно в тактичному, тактичному баченні або, як сказати, може бути, в такому прогресивному тактичному якомусь напрямку. Я б, я би, я би їх відмітив, просто їх би відмітив іменно їх.
З усіх європейських команд?
Бо раніше, ну, теж були дуже цікаві речі, все, все це зрозуміло. Але в цьому році чогось я, чогось я захотів за цим послідкувати. Да? І я бачу зараз дуже, дуже цікаві речі, які роблять в Реалі.
Ну, наприклад, що там такого то особливого?
Ну, я скажу, що, що навіть якщо брати теж якось ми так не, не, не дуже Е, той же футболіст Іско. Да, ми якось не дуже, ну, ми зараз його можемо назвати гравцем, ну, рівня там Мессі, Роналдо, там, якось ні. А я думаю, що так. Бо зараз в Реалі це така фігура, яка якраз, говорячи про, про тактичний аспект, я думаю, що він дуже робить цікаві речі, і я не думаю, що це випадково, що це просто він сам придумав. Я думаю, що це є якісь напрацювання, і плюс, плюс його інтелект, його бачення футболу. Він зробив е, саму, е, самі дії тактичні і в атаці, і в обороні. Він зробив, вивів їх, на, на мій погляд, на е, такий добрий рівень вище.